Що вміє малюк у 6 місяців? Малюк такого віку активно зайнятий пізнаванням світу. Ледь не кожного дня ви можете помітити у нього щось нове, новий звук, нова міміка. Малюк багато посміхається, сміється та веде з вами балаканину. Дитина постійно в русі. У віці до 7 місяців вона може перевертатися зі спини на живіт та навпаки, сидіти без вашої допомоги, повзати та перекочуватися. Використовує всю кисть для захоплення предметів, перекладає іграшки з однієї руки в іншу, стукає ними та крутить на всі боки. Малюк стає чутливим до вашого тону голосу і може прислухатися до вашого попередження, коли ви скажете «ні». Реагує на своє ім'я, розглядає світ у повному кольорі і бачить далі. Спостереження за собою в дзеркалі дуже порадують малюка. Роль батьків у розвитку в цьому періоді. Ваша дитина процвітає завдяки взаємодії, яку вона має з вами. Тому гра – це повсякденна рутина теж. Ваш дім має бути перш за все безпечним, тому що саме домашня обстановка є тією розвиваючою платформою для малюка. Інтегруйте у гру усе, що ви робите з дитиною. Відповідайте, коли дитина розмовляє, щоб заохотити її навички спілкування. Щодня читайте разом, називаючи предмети, які ви бачите в книгах та навколо вас. Дайте їй багато можливостей для зміцнення нових фізичних навичок. Надавайте різноманітні вікові іграшки та предмети побуту, наприклад, дерев'яні ложки або коробки для вивчення. Робота над встановленням режиму сну, годування та ігрового часу. До 6 місяців діти, як правило, готові до початку прикорму. Червоні прапорці. Кожна дитина розвивається у своєму темпі. Проте зверніться до лікаря, якщо малюк здається дуже напруженим або в'ялим, не може гарно тримати голову, не реагує на шуми та посмішки, не посміхається та не лепече із рідними, не тягнеться до предметів. Щодо повзання, варто уточнити, правильного повзання немає. Зазвичай починають по-пластунськи, потім четвереньки, можуть повзати назад, можуть тягнути одну ногу. Багато діток спочатку повзуть, а потім починають сідати. Багато хто спочатку встає у опори, а потім вчиться сідати. Тому розвиток не оцінюється ізольовано по одній навичці. Розвиток – це комплекс умінь дитини на свій вік.